Добрий день, шановне панство. <clears throat> Дивіться, нутринята. Тут за самкою є двоє ще молодих самочок. Вони народжені 7 квітня а сьогодні 28 червня. Тобто 90 десь 2 дня, ой, 82 дня, і на 82-й день самка має ще молоко, і ті самочки майже трьохмісячні, вони ще ссуть самку. Самка була зі самцем. В мене є підозра, що вона не є кітна. Я думаю, що в кітної самочки пропало би вже молоко. Ну, але бити я її, пускати на м'ясо ще не буду, бо це зовсім інша лінія, і в мене є надія, що, можливо, вона ще буде родити, але дуже під невеличким запитанням. От. Тому я думаю так, що якщо самка кітна, то в неї повинно би пропасти молоко. Тому що всередині розвиваються, в кітної самки всередині розвиваються молоді нутринята, і вся енергія росту мала би перейти на ті нутринята, і молоко би повинно, то моя версія, я не говорю, що то є правильна версія, ну, але факт є факт. 82-й день і нутринята мають, самка має ще молоко.